За віконцем зима, лютий на подвір'ї, а в твоєму домі сьогодні свято. Цього дня світ побачив тебе. Цього дня яскравим світлом засяяла твоя зірка на небі. Вітаю з днем народження і від душі бажаю, щоб у твоєму житті не було хуртовин і невдач, щоб здоров'я твоє було міцним, як люті морози лютого, щоб летіти до своєї мрії було так легко і просто, як із гірочки на санчатах. Бажаю сонця літнього тепла серед лютневої лютої зимової холоднечі. Бажаю миру, щастя та добра, ще тепла, посмішок, чесності та дружби. Любові я побажаю да та такої, щоб забули відразу всі негаразди, щоб пристрасті ласка, ніжність та спокій не розгубилися б і в майбутні роки. У цей морозний лютневий день ми вітаємо тебе з днем народження. Народитися взимку – це значить мати здоров'я міцне, удачу у всіх справах, кохання, щастя та благополуччя. То хай же все це в тебе справді буде. Бажаємо багато яскравих емоцій та вражень. Зі святом! З днем народження вітаю і від щирого серця бажаю радості, любові, успіху, щоб привід був для сміху. Хай що хочеться, збудеться, ну а щастя вічно триває. Якщо зустрінуться негаразди, хай не роблять в житті погоди. В родині нехай панує порядок, у гаманці буде достаток, усього кращого бажаю і ще раз вітаю. Лютий – чудовий місяць, безстрашний та суворий, людей нам дарує сміливих, красивих і здорових. Сьогодні у день народження я бажаю тобі успіхів, везіння тебе захищає, нехай краще за всіх обладунків. І щоб не сталося, дощ, іній, снігопади, нехай щастя довгоочікуваною тобі буде нагородою.